Наближається святкова пора, а з нею і довгоочікувані святкові канікули. А щоб не змарнувати їх на дивані, а провести яскраво і з користю для свого здоров'я, потрібно вирушати у гори, які вже засніжили свої схили і чекають, коли гірськолижники почнуть вимальовувати на них звивисті візерунки. А готуватися до активних вихідних ми будемо разом із магазином «Rossignol». Ходімо! У «Rossignol» ми знайдемо усе – і гірськолижне спорядження, і одяг, і аксесуари, пораду спеціалістів-консультантів, а також гарантійні сервіс та ремонт. «Rossignol» – це перша у світі гірськолижна фабрика, бренд з більш як сторічною історією, яка розпочалася 1907 року у містечку Вуарон у Франції, де Абель Rossignol створює невеличку фабрику дерев'яних виробів, на якій згодом налагоджує виробництво дерев'яних лиж. А потім були незчисленні світові олімпійські чемпіони у різних видах зимових дисциплін, які своєю перемогою завдячують саме «Rossignol». Сьогодні «Rossignol» – один з лідерів спорядження для зимових видів спорту, компанія, яка постійно впроваджує нові технології і продовжує завойовувати нагороди. У магазині «Rossignol» представлений великий вибір одягу та аксесуарів для зимового катання, бренди категорії «Скішик», такі як «Кастельбажак», «Vist», «Sportalm», а також широкий асортимент гірськолижного спорядження як для професіоналів, так і для любителів-новачків.
Гірськолижний спорт є небезпечним. Люди, які займаються гірськолижним спортом, дуже сміливі люди. І на сьогоднішній день Міжнародна федерація гірськолижного спорту працює над тим, щоб цей вид спорту був не тільки яскравим, але й також безпечним. Також над цим працюють дуже багато інженерів в різних компаніях світу. На сьогоднішній день компанія Rossignol розробила так називаємо систему Rocker Technology, яка облегчає керування тою лижею. Це передова технологія, яку на сьогоднішній день використовує тільки компанія Rossignol. Для того, щоб підібрати лижі, обов'язково треба звернутися для професіоналів, які вивчають, які їздять на спеціальні семінари, де обучають людей, як правильно підбирати лижі і цільове використання. Для того обов'язково треба звернутися для спеціалістів, які є в нашому власному магазині. Професійну лижу виготовляють в спеціальному цеху під замовлення суто для спортсменів. Як правило, її не рекомендують для любителя.
Також треба дивитися на рівень і любительського катання, тому що є верхні лижі, які дуже подібні на спортивні, але вони більш керовані, більш комфортніші. Нашими клієнтами являються як і любителі, так і спортсмени, які являються чемпіонами України, призерами Європи, ну і звичайні люди, туристи, жінки, <laughs> які люблять гірськолижний спорт.
Якщо ви зовсім не вмієте кататися або вперше берете у гори з собою діток, то в магазині Rossignol вас обов'язково скерують до дитячої спортивної школи Avalanche, де їх поставлять на лижі або ж навчать кататися на сноуборді. І, до речі, партнером цієї школи є саме магазин Rossignol.
Наша школа вже існує другий сезон, тобто ми відкрилися фактично 2 роки назад. Ми проводимо і зимові тренування, і також і літні. Наша школа – це спортивно-оздоровчий клуб «Avalanche». Ми проводимо заняття для дітей, і також для молоді, і для дорослих. Це і спортивно-оздоровчі заняття на лижах, на сноубордах, а влітку, відповідно, на роликових ковзанах, на скейтах. Виїжджаємо також на велосипедах, робимо збори в Карпатах і на морі. У нас є секція з гірськолижного спорту та сноубордингу. Серед них вже є призери чемпіонатів України та також члени збірної команди України по гірськолижному спорту серед юнаків. В наших секціях займаються дітки і спортсмени-професіонали, і також дітки виключно для оздоровлення. Вони не хочуть бути майбутніми спортсменами, вони хочуть бути фізично активними.
Нас ви можете знайти в школі номер 37 за адресою вулиця Піскова, 6 або в магазині «Rossignol». Вам нададуть вичерпну інформацію на рахунок того, як нас знайти. Раді будемо зустрічі з вами.
Проводити час на свіжому повітрі з користю для свого здоров'я в компанії от таких от друзів – це завжди весело. Ви дивилися програму «Тема-Нова». Веселих вам свят і побачимось!